Часто батьки починають скуповувати для своїх малюків безліч розвиваючих іграшок, методичних матеріалів, посібників, але в цьому зовсім немає необхідності, адже природне середовище та природні матеріали набагато краще підходять для організації гри. Вони допомагають дитині збагатити свій чуттєвий та сенсорний досвід, активізувати процеси пізнання та пробуджують цікавість до навколишнього світу, а також чудово вчать спілкуватися та взаємодіяти, покращують процеси моторики, пам'яті та уваги. Як це відбувається? Природні матеріали мають багато різних властивостей: вага, текстура, аромат, температура. Після контакту з таким матеріалом сенсорний досвід дитини значно збагачується. Крім того, завдяки такому контакту малюк більше заглиблюється у гру. Це позитивно впливає на здобуття нових знань та навичок. Під час знайомства з природними матеріалами дитина починає своє сенсорне дослідження. Спочатку гра може бути побудована на контрасті властивостей предмету. М'яка травка, тверда дерев'яна дошка. Мама торкається до малюка новим предметом і коментує: гладенький, колючий, мокрий, та пропонує дитині взяти новий предмет. Таке дослідження світу через відчуття дуже важливе для розвитку дітей раннього віку. Тож батькам дуже рекомендується використовувати в іграх природні матеріали та поступово знайомити малюка з новими об'єктами. У віці, коли дитина вже досліджує світ за допомогою рук, а не за допомогою роту, батьки можуть збагатити набір матеріалів піском, крім звичайного, ще є і кинетичний, крупами, різними за текстурою. Подібні матеріали можна не тільки відчувати на дотик, сипати та занурювати їх, а й ховати в них різні предмети. Наприклад, дитині буде багато цікавіше вчити назви овочів та фруктів, коли спочатку потрібно відшукати їх у ємкості з крупою. Сипучі матеріали зазвичай дарують додаткові відчуття, тому дитина може довше зосереджуватися на занятті. Ще один цікавий для дитини елемент – вода. Вона не тільки зможе допомогти вивчити назви морських жителів, а й, наприклад, познайомитись з новими поняттями – важкий та легкий, пливе чи тоне. Для цього батькам необхідно підібрати декілька предметів, що відрізняються за вагою. Досліджуйте разом із малюком завдяки активній участі у процесі та власному живому досвіду. Малюк набагато швидше отримує нові навички та знання.
Також із природних матеріалів можна створити так звані сенсорні коробки на різну тематику. Наприклад, коробку з камінцями та піском, до якої можна додавати воду, змінюючи її текстуру, коробку з легкими об'єктами, ватою, пір'їнками, надувними кульками, лісову коробку, в якій зберігаються жолуді, каштани та гілочки. Польоту фантазії у даному випадку немає меж. Отже, як бачимо, за допомогою сенсорного дослідження природних матеріалів ми можемо ефективно знайомити дитину з властивостями різних предметів. Зазвичай природні матеріали створюють таке середовище, в якому засвоєння нових знань та опанування навичок стають більш цікавими та дієвими для дитини. Тому що відкривати нове – це її природне пристрасне бажання. Відкривайте світ разом і отримуйте від гри надзвичайне задоволення.